Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Hello, my dear fifth graders. Let's start our lesson. By the way, how are you today? I hope you are fine and you are ready to have this lesson with me. І так, сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Оксана Карпюк, англійська мова, 5 клас. А друга тема і урок Speaking Search. Сьогодні ми з вами працюємо разом на сторінці 35 нашого підручника. На початку кожного заняття, мої любі, я вам нагадую про те, що після того, як ви зробите перегляд, так, після того, як ви переглянете урок за нашим підручником, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Якщо воно вже з'явилося, якщо не з'явилося, то ще з'явиться. Це посилання на відеогляд до робочого зошиту. Отже, кожне відео оснащене таким посиланням, тому, будь ласка, переходьте і робіть самоперевірку домашнього завдання. Ну, спочатку, звичайно, давайте з вами проглянемо урок за підручником. Отже, Speaking Search. The first task. Describe your family photo. Опишіть фото своєї родини. Bring family pictures to school. Принесіть малюнки, фотокартки своєї родини до школи. 2. Prepare a one-minute talk about the photo. Підготуйте розмову, розповідь на одну хвилину буквально про це фото. Третій step, так? Say who they are and what they are doing. Скажіть, хто вони і що вони роблять. Окей, отже, ось у нас, наприклад, таке фото. Example. This is Tim, це Tim. He is my cousin, він мій двоюрідний брат. He is playing football, він грає у футбол. He is running for the ball, він біжить за м'ячем. Отже, як ви помітили, ми опис робимо у present simple та у present continuous tense, коли ми описуємо, що людина робить. Адже фотокартка – це заморожений, так би мовити, кадр життя, на якому життя вирує. Тому ми саме використовуємо present simple, present continuous tense для опису дії, зображеній на фотокартці. Okay, so try to describe your family photo. Мені взагалі подобається підбирати ось такі фото на кшталт цього, так, і описувати, наприклад, там Look, this is my family. My mom is laughing, my dad is smiling, so we are having a picnic. So, this is me and I'm running, yes?
Look, the butterfly is flying and so on. Спробуйте підібрати. Якщо у вас немає фотокартки, то я гадаю, що можна знайти якийсь ось такий, на кшталт цього, якийсь малюночок, так, і описати його. Чому б ні? Обожнюю ось такі векторні малюнки, які можна після того, як підпишешся, наприклад, так, зробити підписку і потім завантажувати собі для роботи. Дуже подобаються саме такі фото, тому що вони односюжетні, з одними і тими ж персонажами. Після того, як ви опишете свою родину, так, яка зображена на фотокартці, Task 2. Ask and answer in pairs. Постав питання і дай відповіді в парах. Пам'ятаєте, на минулих заняттях ми з вами вивчили професії та що людина кожної професії робить. Ось сьогодні ми з вами згадаємо, так? So, what does a mechanic do? Що робить механік? So, mechanics fix cars. Механік чинить автівки. What does a musician do? Що робить музикант? Musicians, музиканти, я говорю, так, musicians play different musical instruments. Музиканти грають на різних музичних інструментах. What does a hairdresser do? Що робить перукар? Hairdressers cuts and styles our hair. Yes? What does a nurse do? Що робить медсестра? So, nurses help doctors and patients. So, what does an architect do? А що робить архітектор? Architects design buildings and in many cases also supervises their construction. Great. So, try to ask and answer as many questions as you can. So, take turns to ask and answer these questions in pairs. Ну а зараз зробимо коротесеньку паузу. Не забувайте поставити свої вподобайки, якщо ви зрозуміли, що це відео є корисним для вас. Залиште свій коментар, діліться цим відео зі своїми друзями, однокласниками, дітьми, людьми, які також працюють за підручником Оксана Карпюк, англійська мова, 5 клас, НУШ, Нова українська школа. Не забувайте також підписуватися на канал, тиснути на дзвіночок, аби отримувати інформацію про вихід нових відео на моєму каналі. Ну і, звичайно, ставайте спонсором каналу. Спонсори мають свої бонуси від автора каналу. Ну і, звичайно, відповідь на ваші коментарі і на ваші питання в коментарях. Не забувайте, будь ласка, про свої вподобайки, коментарі. Дякую за увагу. Працюємо далі. Вправа третя. Listen to find out what game Pam's class is playing. Послухайте, аби зрозуміти, в яку гру грає клас Пем. Окей, great. Давайте з вами послухаємо.
Pam's class is playing a game. Pam is standing in front of the blackboard. She has got a notebook in her hand.
I'm not a schoolgirl now. I'm somebody else.
She writes nurse in her notebook.
Guess my job.
Do you work in the street?
No, I don't.
Do you work in an office?
No, I don't.
Do you repair something?
No, I don't.
Do you catch anybody?
No, I don't.
Do you help sick animals?
No, I don't.
Do you help the doctor?
Yes, I do.
Are you a nurse?
Yes, I am.
Отже, Пем загадала собі якусь професію, так, і написала, що вона nurse, медсестра. Учні вашого класу, вашої підгрупки з англійської мови мають здогадатися, так? Are you, вони запитують, are you a hairdresser? So do you work outside or inside? Тобто якісь мають бути такі питання, які мають привести до зрозуміння, так, хто ж ви за професією. Угу. So, play this game in your class. Пограйте у цю гру у класі. Always write who you are in your notebook. Завжди пишіть, хто ви у своєму зошиті. Ну, аби потім не забути, кого ж ви загадали взагалі, і не заплутатися. So, that's quite interesting game. Я гадаю, що це дуже цікава гра. And you should play it. So, and the last task, task 4, listen to the dialogue between Mike and Pete again. Зараз ми маємо прослухати діалог між Майком і Пітом знову. Діалог це ми слухали на сторінці 32, вправа перша. Have a talk in pairs. А потім попрацюйте в парах. Ask your partner what he, she would like to be. Запитайте свого напарника, ким вона або він хоче стати. Ну, за професією. Answer his, her questions. Давайте з вами згадаємо, так? Цей діалог. Слухаймо його.
Listen to the children.
Mike, what would you like to be when you grow up?
I don't know. Maybe a pilot. No, that's dangerous.
A teacher?
No, school is boring and there are too many kids. I know. I like to be a computer programmer.
Why?
Isn't it clear? Then I could play computer games all day long with nobody around to say, "Don't you think it's time to stop playing?"
That sounds great.
What about you?
I'd like to be, let me see, not a doctor. It's yucky and you'd often work at night.
A journalist, maybe?
Definitely not. You know I'm bad at writing. I would like to be a detective.
You mean like Inspector J?
Look, it says here that I have all the right qualities to be a detective. I'm patient, I'm brave, I'm hardworking, and I'm clever.
Okay, Mr. Perfect, let's solve one mystery. How come you got an F in the history test if you are so clever and hardworking?
Yes, that's a real mystery that even the best detective in the world couldn't solve.
Great. So, what would you like to be? Ким ти хочеш стати? Постав питання своєму напарнику. Yes. Дайте відповідь I would like to be або I would like to become a hairdresser. I would like to become a mechanic. I would like to become a teacher. And try to explain why. Why you have chosen this or that profession. Також, будь ласка, поясніть, чому ви обрали ту чи іншу професію. Great, well done. That's all for today. Чекаю усіх бажаючих перейти за посиланням в описі під цим відео, якщо воно вже з'явилося, або у першому закріпленому під ним коментарі. Посилання на відеоогляд робочого зошиту, відповідної сторінки робочого зошиту до нашого уроку. Переходьте, дивіться, переглядайте це заняття. Це заняття для самоперевірки ваших знань. Бажано виконати всі вправи, потім зробити просто самоперевірку разом зі мною. Ну, поставити свої питання в коментарях, на які я люб'язно дам відповіді. Також, до речі, буду залишати інколи посилання на Grammar Book, адже до комплексу наших підручників так входить, до комплексу нашого підручника входить Activity Book. У плейлисті, там, де у нас буде відеоогляд за робочим зошитом, я також буду робити відеоогляди за нашою Grammar Book, там, де ми будемо детальніше розбирати ще, опрацьовувати граматичний матеріал за підручником «Англійська мова, п'ятий клас», авторство, як ви бачите, Оксана Карпюк та Кристина Карпюк. Ну, також ще ви побачите там дещо цікаве для вас. Можливо, також в тому ж плейлисті, там, де будуть у нас і Grammar Book, і відеоогляди за робочим зошитом. Будемо з вами разом готуватися до ваших тестів, до діагностичних робіт, тому, будь ласка, переходьте, ставайте спонсором каналу, підтримуйте канал, працюємо разом, навчаємось разом. That's all for today. На цьому це все. На наступному уроці у нас буде з вами заняття Writing, це буде останнє заняття за нашою другою темою. Ну, а потім на нас чекає Look Back, повторення вивченого матеріалу, потім у нас Self-check, самоперевірка, ну а потім юніт номер 3. Тобто ось так ми з вами продовжуємо навчатися і вивчати англійську мову разом. До нових зустрічей, goodbye! See you later!